Вітаю всіх! Бачила в новинах таку інформацію. Я не знаю, правда це чи неправда. Давайте подивимось, що на окупованих територіях України буде голод. На окупованих територіях України буде голод. Так або ні, дивимось. Буде колесо долі. Знаєте, це карма, кармічні події, які тепер відіграються. Буде. Ну, розумієте, це так відіграється вся ця окупація і все, що відбувається. Голод буде. Але не зараз, не швидко. Не прям-прям-прям. От писав, це буде 2026 рік. Так, це буде 26 рік. Майте на увазі, буде важко. Дійсно, це буде. От, ну, знаєте так, неприємно. По місяцю це також хитрощі такі, штучність. Є штучність невеличка в цьому питанні. Тепер давайте подивлюся колоду. На окупованих територіях у 2026 році буде голод. Іде. Угу. Пауза в чомусь, роздуми. Що робити далі? Ну, знаєте, як подадуться, що в нас все добре. А насправді не дуже там буде добре. Є такі загрози.